Так, що я сьогодні собі купила? У мене сьогодні, звісно, день, як так кажуть, з самого утра трошки не задався, но я вирішила собі <laughs> повисити настроєння, коли пішла в магазин, сходила і купила собі, зараз покажу, що. Так, ти трин ти тин ти тин ти тин ти тин ти тин ти. Опа. Так. Так. І хоп. Такі ботинки. О. Оп. Це мій любимий магазин у Польщі. Називається Deutschmann. І я в ньому завжди скупляюсь. Обувь собі беру. І ви знаєте, я, перемі... я поміряла одні, другі, треті там ботиночки, а от оці на ногах, на нозі в мене саме краще. Е, Я, я їх взула, як ото кажуть, і забула. Їх не ощущаєш на нозі. Взяла на розмір більші собі, бо ну, осінь, може, треба буде теплий носок удіть. От. То от це такі ботиночки. Зараз побачите, ще скажу по чому. Ось дивіться. Була ціна у них триста двадцять, да? Ось триста двадцять. А за вісімдесят я їх купила. Це була, була остання моделька. І вони, мабуть, останні модельки продають по дешевці. Та мені понравилось. Хороша ціна. <laughs> Я люблю так, такі покупки. І люблю такі модельки. Дивлюся, зараз така теж оця мода, щоб була така пряжка така, теж це ж якби тряпчане. А це все, ой, я не знаю. Я тут дивилась, дивилася, не можу зрозуміти, чи це воно кожане, чи не кожане. Ну, я думаю, що навряд чи воно було кожане. Таке. Я думаю, це кожзам такий, просто качественний. Думаю, що це кожзам. А на самом деле, хто знає. На запах не воняє. Знаєте, от як <laughs> береш кожзам, він так смердить, то ці не, не воняють. Може, й кожані. <laughs> Все може бути. Ну, ви дивитеся, чи це кожа, чи це не кожа, я не, не можу вам сказати. Ну, мені здається, що навряд. Кожа, мабуть, стоїтиме сімсот, там вже от сімсот, от п'ятисот, я думаю, кожа буде коштувати. Ну, а, але я вам скажу, <laughs> от я скільки в мене е, взуття, яке я купила у, у цьому Дойчмані, то я вам скажу, воно хоч і не кожане, але воно таке носке, удобне. І я завжди, от скільки в мене і босоножки,